Труна, що на алеї Лучанського кладовища Сум, вся у квітах. Поруч люди, серед них спортсмени-футболісти, тренери, вболівальники, друзі та рідні померлого. першого травня в місті попрощалися із заслуженим тренером України Михайлом Фоменком.
Тяжкий день сьогодні. Потеряли ми Михайла Івановича Фоменка, уважаема людина. Дружина залишила, дочки нема, дочка вмерла, дружина залишилася. Мій син, ви, як всі знаєте, в футбол грав, і от і в одне время він був без команди, я прийшов до Михайла Івановича. От, розумієте, він мені прямо сказав, що таке «Шахтер», що таке «Динамо Київ», що таке те. Він, він ніколи не відказував. Я скільки з ним общався на цю тему, на ту тему, ніколи не відказував, все время приймав, все время вислухував.
Із собою друзі померлого приносять світлини. На них молодий Фоменко разом з гравцями. На брошурному розвороті двадцятирічний Михайло поруч із другом Валерієм Дерипаскіним.
Самий ліпший мій друг був. Ми вместе начинали, так получилось уже.
Серед команд, які очолював Фоменко, київське «Динамо», згадує тренер футбольного клубу «Вікторія» Анатолій Безсмертний.
Ні, в команді. Я грав в «Динамо», він прийняв «Динамо». От, і там ми і познайомилися. Дуже е, вагомий вклад в футбол, дуже багато титулів. Ну і він сам по собі був, знаєте як, переможець.
Михайло Фоменко – вихованець Сумської футбольної школи «Спартак», за яку виступав у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому – тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому роках. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому у складі київського «Динамо» спортсмен здобув Кубок володарів Кубків УЄФА та Суперкубок УЄФА, зазначається на сайті Української асоціації футболу. Також футболіст тричі виборював титул чемпіона ес ер ес ер, двічі ставав володарем Кубка ес ер ес ер, був бронзовим призером Олімпіади у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У дві тисячі дванадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках був головним тренером збірної України. Під його наставництвом команда здобула право виступити на Євро дві тисячі шістнадцять.
Високопрофесіональна людина і чистолюбива. От, от е, совість, чистолюбія і відношення професіональне до своєї роботи – це от його був коньок. У двотисячному році я прийшов молодим лікарем в футбольний клуб «Металіст». Е, тоді очолював команду Фоменко Михайло Іванович. Розповідав е, багато про свої тренування. Тренування, які були, от, е, як би сказати, через силу, які дали, дали потім оце дуже гарні результати.
О футболе и разговор не может быть, это весь мир знает. Но я знаю лучше всех, какой он был человек. Простой, ну, душа был человек. Душа был человек, и я до последнего времени, мы с ним дружили, парились вместе. Ну, иногда шел и чарку пили, что без этого. Так что вот такой был хороший хлопец.
Поховали Михайла Фоменка на Лучанському кладовищі в Сумах. Чоловіку було сімдесят п'ять років. Діана Крахматова, Олександр Качанов та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.